Тема відео – зіставні стіни, які по висоті складаються з декілька базових стін. Почнемо з більш простої стіни, там, де у нас немає підвального приміщення. Це інша сторона. Так, я трошечки зміщу сторону січного куба, щоб подивитися у розрізі на зіставну стіну. І так, обираю її і дивимося. Я пропоную одразу подивитися структуру. І так, по висоті ця стіна складається з чотирьох елементів. І так, давайте шукати їх. У нас зверху цегла, утеплювач, утеплювач, це де утеплювач ззовні, утеплювач всередині. Цегла, утеплювач, foundation плюс ізоляція і foundation, тобто фундамент лише один, без утеплення. Так, де це? І так, основна частина стіни. Ось де у нас житлові приміщення, ось вони, ось наша основна частина стіни. Далі дивимося, дійсно, ось тут у нас штукатурочка, а тут у нас ще додатково, крім штукатурочки, ще є утеплення. Далі, знизу у нас фундаментна частина, це з утепленням, і плюс потім фундаментна частина без утеплення. Тобто, дійсно, 4 шматочки. І таку ж саму стіну ми зараз створимо. І так, переходимо до нашого проєкту. І сперш ніж одразу йти архітектуру і створювати зіставну стіну, давайте згадаємо, як називаються наші стіни. Тому що нам по назві їх лише треба буде шукати зі списку. І так, ось ця стіна, давайте з самого верху, да, тобто у нас стіна з утеплювачем. Цегла, ізоляція 100 плюс ізоляція 50, тобто з маленький шматочок ізоляції. Да, тут. Далі у нас зверху друга була стіна, да, тобто цегла, ізоляція, основна наша це найбільший по висоті шматочок. Потім фундамент з утепленням, фундамент ізоляція і просто фундамент. Все, ось це нам потрібно буде зі списку знайти. А ось тепер у вкладці «Архітектура», стіна, стіна структурна, і тепер зі всього цього списку ми шукаємо останній пункт stackedwall, і тут будь-яку обираємо, тому що насправді по висоті нам не важливо, які вони там є. От, наприклад, Edit Type, обов'язково дублікат. Тепер пишемо, ну, я називаю це зовнішня стіна. Окей. Насправді, тут, знову ж таки, називайте так, щоб ви зрозуміли. Я назвала зовнішня стіна, тому що це, от в мене, наприклад, будуть назви зовнішня стіна, зовнішня стіна з фундаментом, тобто з підвалом, а потім внутрішня стіна опорна, внутрішня стіна перегородка, тобто ви можете, в принципі, прописувати, з яких стін по висоті вона складається. Можете так. Головне, щоб ви розуміли, яка там стіна. Мені більш зрозуміло, коли я описую по функції, да, тобто опорна, неопорна, зовнішня, внутрішня. Тобто у мене така структура. Кожному, знову ж таки, так, щоб ви розуміли.
І так, зовнішня, Edit. І тепер ми налаштовуємо нашу структуру. Почнемо з того, що ми увімкнемо прев'ю. І так, ми бачимо в нашу стіну в розрізі, тобто у нас зараз два шматочки по висоті. Раз, два. Раз, два. Додаємо ще два. Insert, insert. Тепер в першому стовпці Name ми зі списку обираємо наші стіни. І так, зверху у нас цегла, ізоляція, ізоляція. Далі у нас цегла і ізоляція. Потім у нас фундамент з ізоляцією був. І далі просто фундамент. Так, наступний стовпець. Висота. І так, у нас є тут незвичний пункт Variable, тобто це вказується, що у нас цей шматочок стіни, до речі, зверніть увагу, що всі інші вони мають значення. Да? Тобто мається на увазі, що один шматочок із базових стін, він не має висоти, він залежить від прив'язок. І от якраз ось ця частина стіни, тобто де у нас житлові приміщення, вони якраз ось ця частина, вона прив'язується, ось має прив'язку низу до якогось рівня і прив'язку верху до якогось рівня. Так, тобто ми вказуємо для цієї частини, що вона варіативна, а верхня частина буде висотою. Якою висотою? Давайте подивимося. І так, ми зараз приблизні значення введемо, і під час роботи над нашим проєктом ми можемо їх змінювати. По висоті змінюється без проблем взагалі. От коли там треба шарами, якщо треба внести корективи, потім, можливо, будуть зсуви. Але якщо правильно прив'язатися, теж все буде більш нормально. От по висоті це взагалі без питань змінювати. Тому верхню частину, ось цю, ми візьмемо 400. Зараз буде питання стосовно фундаменту. Да? Тобто ось у нас є 0, це наша підлога. Це рівень землі, да? Тобто рівень ґрунту. Різниця між нульом і ґрунтом 3 сходинки, 450 мм. А фундамент, ось ця нижня точечка, вона розраховується зазвичай, є, звісно, складні розрахунки, які включають там коефіцієнти, тобто формула включає коефіцієнти, там коефіцієнт промерзання, коефіцієнт, там, наприклад, зона, де знаходиться будівництво, там, далі там ґрунти, скільки поверхів, які стіни і так далі. Тобто там все серйозно. Ми зараз трошечки більш так спрощено підемо, тому що є інший варіант розрахунку фундаменту, це коли у нас за кожний поверх ми заглиблюємо на 0,8 метра, тобто на 800 мм за кожен поверх ми маємо заглиблити фундамент від нуля. Тобто два поверхи 1600 мм. І так, повертаємося. Тому верхню частиночку ми вказуємо 400 мм. А ось ця частина з ізоляцією буде у нас 1000, а фундамент 600.
Ось таким чином. Тепер дивимося наступне. У нас є зсув. Як ви бачите, у нас фундамент ось тут трошечки заходить всередину, тут щось не дуже гарно. Це залежить від ось цього пункту. Offset, зміщення. Тобто ви вже знаєте ось ці прив'язки. Ми тільки що з вами розмовляли про це, коли говорили про прив'язку по лінії побудови стін, коли ми будуємо стіну. І тут це теж є. Да? Тобто у нас є середина стіни, середина по лінії середини базового несучого шару, потім у нас є по зовнішній частині, тобто ось не враховуючи шари, просто по зовні прив'язали. Ну, мені не подобається, так і так <laughs> не потрібно. Ось тут щось з фундаментом, щось мені зовсім не подобається. Далі, вже з фундаментом гарно, але ось тут щось пішло не так. У мене в думках була чи ось такий варіант, так, коли у нас по зовнішній частині несучого шару, чи ось такий. І в цілому я розраховувала так, щоб якраз і по зовнішній частині у нас якраз утеплювач був з штукатуркою в один рівень. І так само я розраховувала, що і по внутрішній частині у нас штукатурочка ось тут не буде, да, тобто заходити далі. Тому, я думаю, ми зупинимося на цьому варіанті і натиснемо ОК. І знову ж таки ОК. Будь ласка, от якщо ви хочете зберігати зміни, не закривайте хрестик, тому що не зберегуться всі налаштування. Тобто натискаємо ОК. Але якщо ви дійсно не хочете зберігати налаштування, тобто щось наробили там, краще не бачити цього, тоді вже натискаємо хрестик. Ну, як з варіантів. Але натискаю ОК. І так, будуємо нашу стіну. І так, у вкладці «Архітектура», «Стіна структурна», обираємо нашу стіну з списку. Це остання, stackedwall і остання зовнішня стіна. І так, спершу налаштовуємо прив'язки. І так, ми прив'язуємо нашу ось цю середню по висоті стіну, та, тобто від L1 до від рівня L1 до рівня L3. Але нам потрібно змістити низ на висоту фундаменту, мінус 1600, а верх змістити на 400. І так, і тепер ми ще згадаємо про лінію прив'язки, да, але ще коли ми говорили про налаштування лінії прив'язки, ось ці всі пункти, я вам говорила, що ми роздивляємося на базових стінах, а зі зсувними стінами трошечки інакше працює. От давайте подивимося, чому воно інакше працює. Ми ніби зараз обираємо прив'язку по середині несучого шару, да, і будуємо. Тобто все має працювати. І так, я будую щось сюди. Так. Пам, пам.
Так, на перший погляд, все чудово. Ну, звісно, на перший погляд, да? Якщо придивитися, то щось не так. А щось не так, тому що у нас несуча частина, ось ця зверху 250, а фундаментна 300. І через це у нас зміщення відбувається, тобто середина цегли до середини несучого шару. Що робити в таких випадках? З одного боку, і гарно, що у нас не прив'язалося це все, тому що ми подивимося ще один інструмент. І так, я обираю стіну і обираю ось такий інструмент вирівнювання. Ним, навіть якщо прив'язалося і все правильно побудувалося, все одно потрібно працювати. Через те, що він нам допомагає ще закріпити стіну до вісі. Це дуже важливий пункт. Взагалі, якщо вісі ви вже побудували і їх не збираєтеся змінювати, я вам раджу їх взагалі пін закріпити, щоб вони випадково не посунулися вами. Да? Тобто, можливо, ви випадково їх. Тобто я обираю елементи і натискаю на ось цю кнопочку, да? Тобто прикріплюю їх. Тобто я тепер її не можу перемістити. І от до цих закріплених осей я хочу наші стіни прив'язати. Так от, що відбувається? Це дуже важливий момент. Я натискаю на інструмент вирівнювання і вказую, що спочатку я вказую, що до вісі я прив'язую, і тепер я маю вказати середину несучого шару. От зараз у мене не з'являється середина, вона десь тут. Тому у нас є клавіша Tab, натискаючи один раз, от я от зараз нічого не натискаю, бачите, от я наводжуся мишкою, що має тут бути якраз середина несучого шару. От залишила мишку ось так, один раз натискаю Tab, підсвічується штриховою лінією середина. Тепер, от один раз натиснула Tab, тепер один раз натискаю лівий клік. І тепер, увага! Замочок. Нам потрібно натиснути на замочок. Клік. Все. Тепер, що це означає? Стіна прив'язалася до вісі. І от тепер Escape, Escape, да, щоб нічого зараз не робити. Якщо я хочу пересунути вісь, мені потрібно її відкріпити. Тепер я її можу пересунути і зверніть увагу, стіна рухається за вісю. Це дуже зручно, тому що, наприклад, ось ця вісь, якщо я її буду пересувати, то стіна не буде рухатися за вісю. І це не дуже зручно. Ctrl-Z, Ctrl-Z.
Тому, по-перше, закріплюємо наші вісі. По-друге, прикріплюємо до них стіни. І так, поїхали далі. Стіна, вирівнювання, один раз клік, вісь, наводимо мишу, натискаємо Tab, Tab, клік, замочок. Бо було попередження через те, що я негарно навелася. Далі обираємо вісь, наводимося, де має бути ось ця штрихова лінія. Натиснули Tab, клік, замочок. Ще раз. Обрали вісь, навелися, натиснули Tab. Так, бачите, погано. Натиснули Tab. О. Клік, замочок. Навелися на вісь. Так, десь тут приблизно, мабуть. Tab, клік, замочок десь. Ага, замочку немає. Так, ще раз. Раз. Tab. Ось, замочок з'явився. Все супер. Тому, якщо у вас не виходить прив'язатися, дуже часто ось тут з цим прив'язкою з цих стін є проблема у студентів. Просто уважно от, не слідкуйте за кількістю кліків, не робіть зайвий. Тобто, от давайте, от дуже важливо, тобто, от я спеціально озвучую. Перший раз, тобто обрали інструмент, клікнули вісь. Далі навелися, ніяких кліків. Тобто навелися десь сюди. Натиснули Tab. Тепер робимо один клік і натиснули ще один клік на замочок. Все. Да? Тобто у вас кліки ще мають підсвічуватися на екрані червоною, тут слідкуйте. Тепер цю вісь навелися, Tab, клік, замочок. Ця вісь, Tab, клік. Де там замочок? Немає замочку. Значить, ще раз на вісь, на стіну, Tab, клік, замочок. Все. Таким чином ми прив'язали всі стіни до осей, і ми тепер можемо спокійно знати, що все у нас чудово. Так, поки що ми зробили побудову без фундаменту, о, вибачте, без підвалу. З фундаментом без підвалу. Чомусь в мене <laughs> плутається це слово фундамент підвал, вибачайте. І тепер нам залишилося якраз зробити несучі частини, та? Тобто несучі внутрішні стіни і перегородки. Внутрішні опорні стіни. Це які у нас тут йдуть. Давайте подивимося. Ось вони. Раз стіна, два стіна, і ось тут ще три стіни, тут буде ще теж арка, як тут. Тому Спочатку нам потрібно створити зіставну стіну, тому що в неї теж буде фундамент. І так, вкладка «Архітектура», стіна, структурна. І знову ж таки, можна зовнішню стіну обирати, можна, знову ж таки, на якій ми будували нашу попередню стіну. І так, змінити тип, дублікат, внутрішня опорна стіна. Окей. Змінити тип. Тепер замість верхньої частини ми шукаємо нашу цегла, у нас внутрішня 250. І тут ми обираємо фундамент без ізоляції. Окей, ось таке вирівнювання нам підходить, тобто по середині несучого шару. Окей. Окей. І тепер, єдине що, я не подивилася висоту. От якраз тут не з 914, а у нас має бути 1600 так само. Окей. І тепер ми маємо, знову ж таки, прив'язку подивитися. Да? Тобто це у нас внутрішня опорна стіна, прив'язка до рівня L1 мінус 1600, прив'язка верху до L3. Тут же не треба ніяких зміщень, тому що у нас якраз вона просто складається з двох частиночок. Тому прив'язка по середині несучого шару тут вже буде працювати правильно, тому що у нас якраз там вирівнювання по середині несучого шару. І так, поїхали. Раз, замочок, натискаємо. Так, замочок закритий. Чудово. Тепер далі Create Similar. Дивимося, перевіряємо. Так, всі прив'язки залишилися. Ось тут ми маємо побудувати до перетину з віссю. І наша стіна ще одна ось така. Так. Замочок у нас тут теж закритий вже. Перевіряємо. Раз, два, три. Чудово. У нас залишилися лише перегородки. І так, подивимося, як розташовані у нас перегородочки. Ось тут у нас, там, де вісь Б, розташована перегородка якраз серединою, так? Потім ось ця перегородочка ділить на дві рівні частини, на два рівних приміщення. Далі, ось ця перегородочка на відстані 2500, і так само ось це приміщення, воно квадратне, приблизно 2500. Трошечки будуть інші розміри, тут вже трошечки дороблено. І так, наші зразочки, правий клік, зробити подібне. І так, почнемо з того, що подивимося в панелі Properties і подивимося прив'язочки. У нас ці перегородки на один поверх має бути, тобто прив'язка L1 вверх L2. Ніяких зміщень не потрібно, тобто від 0 до 0. І так, прив'язка по середині, ну, тут насправді воно однаково буде, тому що у нас співпадає середина несучого шару з серединою стіни. Тому тут неважливо. І так, і прив'язуємося до середини 8. Раз. Так, можна одразу обрати шматочками. Да. Ось прив'язочка це середини. Так. Тепер, ось тепер цікаво, да? Тобто нам потрібно на відстані 2500 від цього. Да? Тобто можна дивитися на ось ці значення. Ось якраз. Але якщо ви випадково неправильно розташували цю стіну, да? Ось тут у нас є такі розмірні прив'язочки, да? Тобто вони з'являються для того, щоб вам допомогти прив'язати. Ось ці кружечки допомагають пересувати ось ці допоміжні розміри. Давайте пересунемо ось цей, тобто це хто у нас там? Це у нас прив'язочка, це у нас стіна. Це у нас, ага, він, це єдиний, так, нам потрібно до серединки раз, і ось це до серединки 2. Да, тобто ці розміри якраз нам будуть вказувати. Так от, якщо вам потрібно пересунути, от, наприклад, у вас ось така ситуація, не потрапили ви, не дочекалися ви, коли будете 2500 і тепер 2788. Так от, натискаючи на стіну, натискаючи ось на це значення, ми можемо задавати його. Да? Лише перевіряйте, де ось ці кружечки. Вони дуже часто починають перескакувати. Да? Тому спочатку виставили кружечки, щоб правильно було. Да? Тобто ось це нам щось вже не підходить. Так. Ось прив'язка правильно, тобто від вісі до середини стіни. І тепер я виставляю 2500. Щоб бути точно впевненими, щоб не ось ці якісь підсказочки, тут якісь дивні, да? Ви можете проставити свій розмір, знову ж таки, ось від вісі до центральної частини. І так, 2500, тобто натискаю на стіну, натискаю на значення розміру і пишу, скільки там потрібно, 2600, наприклад, да, зміниться. 2500 знову. Да? Тобто таким чином ви можете регулювати положення стіни, як вам завгодно. Так? Так само, от, наприклад, я на око побудую цю стіну, от не знаю, скільки там має бути, от хочу зараз підібрати, да, на око, щоб мені подобалося. Ставлю розмір, прив'язочку до центру, тут прив'язка до 8, Так, натискаю на стіну. Ага, тут у мене наклалося, давайте переміщу. І так, натискаю на стіну, натискаю на значення розміру, теж 2500. Там у нас санузел буде, тому якраз цього вистачить, і якраз тут гардеробна кімната 2500 на 2500, як на мене, ідеально. Ну, тут насправді 2500 від цієї вісі. Давайте перевіримо. Я думаю, так, не треба поки. Взагалі зберігайте, просто я зараз для економії часу не зберігаю. Так, прив'язка до вісі. Да, 2500, все ідеально. Тобто квадратне приміщення. Так, це ми зробили з вами перегородки. А другий поверх ми зробимо наступним відео.